Вітаю, друзі! Це монумент Вільгельма Кайзера. Він знаходиться, стоїть прямо на німецькому куті, де сходяться дві річки, вірніше, річка Мозель впадає у річку Райн. Зараз покажу зверха. А поки можете подивитися, як розгортається величезний корабель. Прямо завширшки річку. На цей монумент можна зайти вільно, абсолютно великі такі сходи. Можете побачити на фоні цих сходів, які люди. Деякі елементи нагадують щось східне, китайське, японське. До речі, звідси відкривається вид на фортецю. Туди можна заїхати з набережної на фунікулерах. Ось таких. Там знаходиться ще музей і картинна галерея. Доволі високо. Можна і пішки. Ну що ж, ось так заходять всередину монументу. Монумент наче якийсь Мачу-Пікчу всередині. Трохи дивний. І трохи страшний. Зато звідси відкривається неймовірно гарний вид. Ось цей німецький кут і злиття двох річок. Подивіться, як кораблі розвертаються тут. Взагалі-то тут встановлена така огорожа, але дехто перелазить, сідає там, коли дощу немає. Ось ви можете побачити той корабель. Дуже непоганий вид звідси. На всі сторони вид можна побачити і цю частину. На жаль, вище зайти не можна, там закрито. Ну і огорожено все. Сама споруда зсередини, звичайно, така монументальна і, може, і проста, з граніту, гранітні такі брили величезні, але вона вражає насправді. А плюс там ще приміщення над цим поверхом є, куди не можна проходити. Ну і ще разок вам німецький кут.
І фортецю. Ось такі красоти злиття двох річок Мозель та річки Райн. Ось іще один красивий вид з іншої сторони. На всі сторони тут є вид. Це набережна пішла. І, до речі, тут теж є такі замочки. Визнання у коханні. Така краса. А ще тут розташовані герби німецьких земель, і тому цей монумент колись ще називався монументом німецької єдності. А сам кут називався Тевтонським кутом, тому що у 1200 якомусь там році сюди були запрошені орден тевтонців для налагодження медичної справи. Їм була подарована частина території і лікарня, яка тут була. Ось так. Ну і трошечки типу зблизька монумент. Хоча я не впевнений, що зараз з такою погодою буде добре видно. Подивіться, це такий змії та орел з каменю, з граніту. Ось на фоні людина там. Ну і цей чудовий кут німецький. До речі, поруч тут стоять ось такі гранітні величезні теж люди на фоні такі. І ці штуки деякі рухаються, деякі ні. Не просто великі. А там набережна Кобленца. Дуже затишна. Трошечки зараз вас проведу по ній.